Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо обговорювати події, які стосуються майбутніх виборів 2024 року у Сполучених Штатах Америки. І вчора, в п'ятницю, з'явилось рішення Верховного суду штату Вісконсин, і це рішення може знову ж таки значно вплинути на перебіг цих виборів. Про що йдеться, зараз ми коротко поговоримо. Отже, Верховний суд штату Вісконсин прийняв рішення щодо скасування законодавчої постанови про карти відповідного штату. Тобто мова йде про округи в штатах, так, що таке карти штату Вісконсин? Це округи, це райони, так, по яким іде розділення, і внаслідок цього відбувається голосування на будь-яких виборах, на місцевих, на проміжних і на президентських виборах, і коли йде обрання того чи іншого сенатора чи конгресмена. Відповідне рішення підтримало 4 з 7 суддів. І це рішення якраз скасовує поточні карти в ключовому штаті на полі битви. Експерти вже говорять, що це може мати серйозні наслідки для виборів 2024 року. І це рішення фактично було прийнято після того, як ліберали отримали контроль над судом весною 2023 року. Далі CNN зазначає, що вище вказана справа є однією з низки суперечок за зміну районів по всій країні, які можуть визначати контроль над керівним органом від місцевих керівних рад до законодавчих органів штату та Палати представників США. Згідно із нинішніми картами штату Вісконсину, республіканці мають значну більшість у Сенаті штату та більшість у Асамблеї штату, незважаючи, що він розділений відносно рівномірно в політичній частині. Принаймні 50 із 99 округів зборів і 20 з 33 округів Сенату порушують цей мандат, що робить їх неконституційними. Тому ми забороняємо виборчій комісії штату Вісконсину використовувати поточні карти на всіх майбутніх виборах, і тому має бути створена коригувальна 51 карта, і це має відбутися до виборів 2024 року. Про це написав суд.
Суд також зазначив, що всім сторонам буде надано можливість подати до суду карти законодавчих округів, а також докази експертів і пояснення того, як їхні карти відповідають принципам, викладені у цьому висновку. Також відбудеться призначення консультантів, які будуть допомагати давати оцінку карт, які мають бути коригуючими, і сторони зможуть проконсультуватися навколо ухвалення таких процесів. Ми започаткували цей процес, щоб дати всім сторонам шанс бути почутими, а також щоб кожна сторона могла представити свою точку зору щодо корекції відповідних карт. Далі суд сказав, ми починаємо цей процес зараз, а не чекаємо, коли законодавчий процес призведе до формування нових карт. Також цей суд вищий зазначив, що готовий втрутитись, якщо законодавці там проігнорують це рішення, або цей процес буде значно затягувати щодо корекції карт. Ми сподіваємося, що в результаті законодавчого процесу будуть створені нові карти законодавчих округів, йдеться в постанові. Однак, якщо цього не станеться, цей суд готовий прийняти схеми виправлення на основі критеріїв процесу та дат, викладених у цьому висновку та супутньому розпорядженні. Адвокат Сем Хірш, який виступав від імені заявників, які, власне, подали позов, так, щодо скасування цих карт, він сказав, що з нетерпінням чекає на початок процесу виправлення цих карт, щоб гарантувати жителям Вісконсину справедливе представництво в законодавчому органі штату вперше за понад 10 років. Губернатор штату Вісконсин Тоні Еверс, демократ, загалом привітав таке рішення, заявивши в заяві, що він як ніколи оптимістично налаштований щодо того, що нарешті фальшиві карти, з якими жителі Вісконсину там не могли максимально справедливо реалізувати своє право, що ці карти зможуть стати знову ж таки історією. Вісконсин – це фіолетовий штат, і я з нетерпінням чекаю можливості подати до суду карти для розгляду і корекції, сказав Еверс. У своїй незгоді консервативна суддя Анна Зіглер написала: ця угода була укладена в ніч виборів. 4 судді змінюють карту штату Вісконсин, хоча ця конституційна відповідальність має відбуватись кожні 10 років після перепису двома іншими гілками, знову ж таки, цього Сполучених Штатів Америки. І далі також було зазначено, що спікер, точніше, Державної асамблеї Робін Росс висунув можливість про імпічмент судді Протасевича, так, внаслідок того, що таке рішення було прийнято. І загалом було також сказано, що це сумний день для Вісконсина, коли минулого року Верховний суд штату заявив, що існуючі лінії є конституційними. На щастя, останнє слово буде за Верховним судом Сполучених Штатів Америки. Це означає, що, знову ж таки, остаточну крапку буде поставлено Верховним судом США. Ось така загалом історія трапилась протягом вчорашнього дня у Сполучених Штатах Америки, і тут варто здійснити констатацію того, що це вже друге рішення, так, яке ухвалене в конкретному штаті, так, яке може значно вплинути на вибори у 2024 році. Протягом цього тижня було рішення Верховного суду штату Колорадо, так, щодо дискваліфікації Дональда Трампа там з праймеріз, але Трамп може оскаржити це рішення, так. І ось є ще одне рішення по Вісконсину щодо кореляції і корекції вже карт, які не влаштовують представників там демократів і інших політичних, знову ж таки, сил у Сполучених Штатах Америки. Тож і вже за цим ми будемо слідкувати, яке рішення в остаточному варіанті винесе Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Я тут погоджуюся з одним журналістом, який сказав про те, що вибори в 2024 році, вони якраз будуть супроводжуватися безліччю ось таких судових процесів і судових рішень. І це ми якраз бачимо у рішеннях Верховного суду Колорадо і у рішеннях Верховного суду Вісконсину. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!